У фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» минулого тижня відбувся чемпіонат України з важкої атлетики серед юніорів та юніорок. Для нашого міста це традиція приймати змагання різних рівнів. Цьогоріч у спортивному серці Коломиї зібралися майже двісті кращих атлетів держави. На відкритті вітали їх представники Міністерства спорту, області та міста.
Ми дійсно задоволені дуже рівнем прийому, скажімо так, міста-організатора змагань. Ми, це в нас ну, майже традиційно, традиційно тому, що добре. От, через те, що тут, скажімо так, вся інфраструктура для проведення змагань, вона витримується на відповідному рівні. Через те ми задоволені і тренери, судді, і, звичайно, спортсмени з великим задоволенням приїжджаємо до Коломиї в будь-який час, і зимою, і влітку, все через те дуже приємно.
Протягом трьох днів спортсмени змагалися за першість. У двох вправах ривок і поштовх коломийські атлети показали вагомі результати. Три учасниці вихованки «Локомотиву» стали призерами змагань. Срібну медаль отримала Вероніка Івасюк у ваговій категорії п'ятдесят вісім кілограмів. Чемпіонками стали Тетяна Ашембрейнер та Оксана Павлюк. На цих змаганнях важкоатлетки показали свої кращі досягнення. Саме завдяки їм жіноча збірна Івано-Франківської області посіла третю сходинку, поступившись збірним з Харкова і Херсону.
Почуваю себе дуже добре. Результат мій – це найкращий, який міг бути. Ну, сили хватало на більше, але це задоволений і тренер результатом, і я дуже задоволена. І дуже дякую тренеру, що вклав багато зусиль для моєї підготовки, для мого виграшу. І це для мене були дуже важні змагання.
Турнір був важкий, але перемогти важко було, але я старалася, щоб перемогти на цих змаганнях. Була в мене суперниця з Луганська. Вона піднімала більше результат, але на цих змаганнях вона підняла менше, і вийшло, що я виграла.
Цей чемпіонат України є відбірковим етапом до чемпіонату світу. Коломийські спортсменки ввійшли до складу збірної України. У травні відправляться до Гватемали, де й будуть проходити міжнародні змагання, на яких вони будуть захищати честь держави та свої титули.